Кубок області Даніїл, Смайл Дніпро вдруге перемагає, вже 6 балів має. Можна сказати, що вдалося взяти сьогодні реванш за поразку в чемпіонаті?
Ну так, в принципі, те, що ми задумували, в нас і вийшло. Звісно, була така обіда, можливо, так скажемо, за минулу гру. Програли, також вигравали 2-0, але прикро програли. І тут ми взяли своє, хоча також були на тоненько, 2-2 був рахунок, але змогли своє взяти таке.
Ти вже повноцінно повернувся, відновився?
Ну, думаю, так, надіюсь, що надовго тепер буду. Бо тяжко не грати півтора місяці і дивитися дуже тяжко, але я радий, що я зміг повернутися вже.
От перед стартом матчу Владислав Лакізо казав, що там відсутні Чайка, Таран, ще декілька гравців. От важко сьогодні було?
Ну, у нас ще є, помімо них, дуже багато гарних гравців. Так, більша була побойма, менше бігала, але я надіюсь, це для них стане таким мотивуючим фактом, і все-таки вони будуть приходити на кожну гру, так як ми намагаємося перемагати постійно.
Ну, напевно, ще краще сьогодні вдалося забити одразу ж.
Ну, так, дуже приємно було відразу в першій грі після повернення забити. Дякую команді, вони в цьому допомогли мені в цілому.
Все, дякую, з перемогою. Все, спасибо.